Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Конор Макгрегор проти включення Дастіна Пор'є в зал слави ю еф сі.
Він ніколи не вигравав діючий чемпіонський пояс, його рекорд нуль три в титульних боях. Я не згоден з тим, що його повинні включати в зал слави. З усією повагою, у нього є одна велика перемога наді мною, коли я гнав його по клітці, поки йому не пощастило, а другу перемогу він отримав тому, що я зламав ногу.
Перше за довгий час погоджуся з Конором Макгрегором. Дастін красавчик, справжній діамант, але не думаю, що його досягнення в ю еф сі дійсно кажуть про внесення в зал слави. Деніел Корм'є вважає, що у Гейджі є шанси в бою з Махачевим, оскільки він виграв перший раунд у поєдинку з Хабібом.
Цей хлопець, який повинен претендувати на титул, а також той, хто виграв один раунд у Хабіба Нурмагомедова. Якщо він зробив це з Хабібом, уявіть, що він може зробити те ж саме з Ісламом Махачевим, з урахуванням дійсно деяких уроків, які у кінцевому підсумку обійшлись йому дорогою до поєдинку з Махачевим або Олівейрою, до речі, якого він серйозно збив з ніг, коли вони билися вперше.
Я не зовсім впевнений, що Джастін насправді зможе гарно себе проявити. Так, він базовий борець, але все ж таки кращий ударник. У тому ж поєдинку з тим же Хабібом він з легкістю віддав спину, так і сталося з Олівейрою. Тому я бачу один вихід для Джастіна. Він встигає ще в стійці вимкнути світло, як це трапилося з Пор'є. А як вважаєте ви? Чел Сонен вважає, що ю еф сі допустили помилку, давши Чарльзу Олівейрі реванш проти Махачева.
Джастін Гейджі бій проти Махачева, який він заслуговує, але тепер його організувати проблематично, тому що в ю еф сі вже повідомили, що суперником Махачева стане Олівейра, а ще за лаштунками говорять, що Волкановський зустрінеться з Махачевим, якщо той переможе Олівейру, і тільки потім Гейджі претендуватиме на титул. Тобто доля дивізіону передбачувана до двадцять п'ятого року. Іншим бійцям не дають шансів змагатися за титул. Не слід було надавати титульний реванш Олівейрі. Він же говорив тричі, що не може змагатися з Махачевим у жовтні. Треба було відповісти йому, ну й чудово. Тепер інтрига у легкому дивізіоні ю еф сі забита до двадцять п'ятого року. Жах.
Бенеїл Даріуш має намір добитися реваншу з Чарльзом Олівейрою.
Так, це не мій перший програш. Чесно кажучи, я не можу зрозуміти, чому бій пройшов саме так. Я якби відчував, що мені чогось не вистачало тієї ночі. Я збираюсь це виправити і наступного разу покажу кращу версію себе. Я дійсно вірю, що ми знову зможемо поборотися. Я виграю той бій, так що мені потрібно багато працювати. Він був настільки сильний, наскільки я очікував. Наступного разу все буде інакше.
Я теж думаю, що у Даріуша є шанси в майбутньому спробувати відігратися, але минулий бій був Чарльза на висоті.
Джейк Пол передбачає нокаут над Нейтом Діазом у п'ятому раунді.
Моя передбачувана ситуація – це нокаут у п'ятому раунді. Я знаю, що я цього хочу більше, і я знаю, як я готувався. У мене в тренувальному таборі були партнери для спарингу, які чудово імітували його стиль. Так, можливо, він нанесе декілька ударів, але це лише розбудить мене. Я пропущу удар, відповім ще сильніше, і потім розгромлю його справжньою хуртовиною та завершу його кар'єру. Я поважаю його кар'єру, але не поважаю його як особистість. Є суттєва різниця, він просто хуліган, любить бити невинних людей. Він постійно намагається створити сцену, кидається пляшками, і він постійно під кайфом. Все це мені не подобається в ньому. Хтось повинен поставити на місце цього гопніка, і я буду тим, хто зробить це на вихідних.
А сам Нейт вважає, що Пола буде очікувати важкий бій.
Джейк Пол знає, що бійці М М А не вміють нормально боксувати і що вони роблять це незграбно. Але ось я займаюся боксом з п'ятнадцяти років. Коли тим хлопцям, з якими він дражнився, було по п'ятнадцять, вони тинялися в залах боротьби. А я в той час боксував з усіма професіоналами, кого тільки міг знайти.
Так, колись так і було, але зараз майже я впевнений, що він не готувався як слід до цього поєдинку. Нейт був запальною зіркою М М А, це були супер часи, але, на жаль, шанс на перемогу, мені здається, дуже малий. А ще кілька днів тому Джейк Пол запропонував Нейту Діазу провести реванш за правилами М М А. Пол заявив, що готовий заплатити Діазу за цей бій цілих десять мільйонів доларів. Однак Діаз не поспішає приймати таку спокусливу пропозицію. За його словами, він буде готовий провести поєдинок з Джейком Полом за правилами М М А тільки в ю еф сі, а не в Пе Еф Ел, з якою у Пола контракт.
Я не борюся в цій організації. Якщо ми щось робимо, то робимо щось реальне, разом.
Заявив Нейт. А це вже цікаво, чи захоче ю еф сі організувати такий бій. А ви б на таке глянули? Сьомий номер рейтингу легкої ваги ю еф сі Роб Фонт поділився своїми думками про майбутній поєдинок з Корі Сендхагеном.
Це буде непростий бій. У Корі чудовий рух ніг. Він наносить багато ударів ногами та поєднує ударну техніку з боротьбою. Тому мені потрібно вийти і зробити те, що я хочу зробити. Змусити його відступити, змусити його відчути свою силу. Я думаю, він буде здивований, коли ми почнемо боротьбу. Він відчує, наскільки я сильний, коли справа дійде до греплінгу. Корі важко нокаутувати. Він боровся з усіма топовими хлопцями, але нікому з них не вдалося це зробити. Моя мета – відправити його в нокаут, отримати бонус і бій за титул.
Сказав Фонт. Нагадую, що їхній поєдинок відбудеться вже на цих вихідних. А за кого ви вболіваєте? Залишайте свої думки у коментарях. Ну і по традиції настав час зачитати ваші цікаві думки, які ви залишили під попереднім відео.
Не знаю, як на мене, що Хіл Прохаска, що Перейра Прохаска – це круті бої обов'язково. Хіл своє отримає, коли повернеться, а поки Алекс та Іржі зроблять нам бій року, якщо, звісно, нокауту в перших раундах не буде. Макгрегор вже більше року хоче битися і не б'ється, не можу вже всерйоз ставитись до його заяв, але бій з Гейджі глянув би. Я теж хотів Хіл Прохаска, так як обидва чемпіони, які не втратили свій титул, але Перейра Прохаска також буде не менш інтригуючий бій. Було б цікаво, якщо Адесанья, який до того часу міг би розібратися із Стріклендом та Дюплесі, піднявся в напівважку вагу і побився з переможцем Іржи Алекс, але Перейра, якщо стане чемпіоном, то хоче повернутися битися з Ізі за титул в середній вазі. Та не думаю, що Ізі погодиться. Та все ж, якщо він стане чемпіоном в цій вазі, то чому б йому не спробувати захистити від нього свій титул, як це в свій час зробив Ізраїль, давши йому титульний бій після трьох поєдинків ю еф сі. В будь-якому випадку переможець захищав би пояс від Джамала Хіла, який до того часу відновиться. А поки Джонні Вокер, сподіваюсь, знищить Анкалаєва, Коста вб'є Камшота, а Крилова я б дав на з'їдання Блаховичу або Ракічу. Та все це звучить надто ідеально та оптимістично в плані результатів, але мені подобається дивитися рейтинги і розмірковувати, хто з ким би міг битись. Дякую за вашу нереальну активність, обожнюю вас. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал, вдарь по лайку та дзвінку, залиш коментар та поділися цим відео зі своїми друзями. Це допоможе у розвитку українськомовного контенту. Також долучайся до нашого телеграм-каналу, де щоденно виходять новини, які не потрапляють до відеовипусків. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.